Одне із головних завдань органів ДФС – разом з громадськістю повернути довіру бізнесу до державних органів та максимально очистити службу від різноманітних корупційних проявів. На цьому наголосив Олексій Кавилін під час засідання Громадської ради. Співробітники фіскальної служби завжди приділяють особливу увагу питанню безкомпромісної боротьби з корупцією.
Мы сможем устоять в этих непростых экономических. Много людей пишут, действительно говорят: вот обратите, пожалуйста, внимание туда, а вот здесь есть проблема, а здесь вот вышли за рамки закона. Не всегда это соответствует, не всегда, но процентов 60, наверное, даже и больше, когда действительно есть правонарушение, когда сотрудники налоговой повели себя некорректно, где-то там, ну, превысили, можно свои, сказать, полномочия, где-то там не предоставили ту услугу, которую они должны были там предоставить, там, грубо ответили. Все жалобы поступают. Но единственное, что свести, вот вы говорите, их какой-то единый, может быть, там какую-то базу единую, чтобы мы могли видеть, чтобы она была прозрачной и на нее открыто реагировать. Возможно, да, это механизм, я думаю, он тоже будет эффективным.
Про всі факти хабарництва чи іншої протиправної діяльності серед співробітників відомства можна повідомляти на гарячу лінію «Пульс» або безпосередньо телефонувати до управління власної безпеки ГУ ДФС у Запорізькій області.
Я понимаю,
Як зазначив начальник Запорізької митниці ДФС Олексій Мужев, підтримувати позитивний імідж співробітника митної служби – одне з найважливіших завдань.
вот сейчас в ближайшее время определяется, какая помните, да, все фамилии.
Тому він особисто спілкувався з працівниками митних постів, щоб донести необхідність чесно та якісно виконувати свої обов'язки.
Настолько важно, как для руководителя, слышать эти сигналы. И поверьте, ну, все прекрасно понимают, дыма без огня не бывает. Если просто это кто-то кинул клич какой-то, как бы не без фактов, это одно. А когда идет сигнал, как бы идет информация, это, ну, в любом случае она изучается. Это первая социальная мережа на сегодняшний день, это первая информация, которая руководитель может как бы ее брать во внимание.
У ході заходу учасники також розглянули кадрові питання та у форматі діалогу поспілкувалися з очільниками податкової та митної служб області.
Привлечь молодых Он пойдет работать где-то на фирму, там 4-5.